Команд і клубних, і збірних мають у своєму розпорядженні високих гравців, і треба їм протидіяти. Передача зараз на Ярмоленка. Ярмоленко віддає, забігання робить Федецький. Федецький м'яко навіщо удар по воротах і м'яч у воротах. Забиває. Хто забиває? Подивіться. Микола Морозюк відзначається на 17-й хвилині товариського поєдинку. Людина, про яку ми говорили, що він десь загубився у нашому матчі на перших хвилинах, але знову ж таки ми відзначали, що не варто робити висновки одразу. І відзначимо знову ж таки цю зв'язку. Федецький зробив передачу, Морозюк головою замкнув цей навіс. І Руне Ярстейн просто не зорієнтувався у цій ситуації. Там ще м'яч влучив у стійку воріт. Отже, 1-0. Збірна України відкриває рахунок на 17-й хвилині зустрічі в іспанській Севільї.
А ось і правий фланг, новий правий фланг нашої збірної. Морозюк помінявся місцями із Ярмоленком. Ну і